Доброго ранку.
Ну що ж, зараз як ви оцінюєте шанси тристоронньої зустрічі, про яку говорить Трамп після його зустрічі з Путіним в Анкориджі на Алясці, враховуючи те, що угоди немає, не буде, а санкції теж не будуть введені?
Я вважаю, що зустріч обов'язково буде, і я хотів би, щоб вона була не в режимі трьох, а в режимі чотирьох. Трамп це підтвердив, що Європа там теж має бути. Але чи це буде так швидко, як каже Трамп, я сумніваюсь, оскільки Путіну не потрібна ця зустріч насправді. Він отримав те, що хотів, максимум витис із цієї ситуації. А далі він, ну, тепер буде тягнути резину. І я думаю, що більш тиснути на Україну в військовому сенсі.
А от скажіть, будь ласка, ці слова Трампа, що все тепер залежить від Києва, на вашу думку, це тиск на Україну чи це навпаки можливість дати Києву самому визначатися із своїми кроками і формувати свої стосунки з Росією?
Ну, це, як на мене, ще елемент безпорадності, тому що Трамп не зробив те, що обіцяв, і фактично програв Путіну. Подивимося, звісно, більше інформації отримаємо. Можливо, тоді я зміню свою оцінку, але те, що він перекидає відповідальність на Україну, це принаймні непорядно, тому що Україна не починала війну. Вона хоче її завершити, це так, але основним застрельщиком цієї війни є Путін, і з Путіним нічого не зробили і не примусили його до нормальних заяв з цього приводу. Він знову блеяв про те, що і раніше. Тобто нічого не змінилося в психології і в промовах Путіна. І тепер, знаєте, як в тому українському вислові «а хто винен, невістка», то знову перекидається м'яч на когось іншого. А Трамп фактично отримав фіаско на нинішній момент.
Що ж, пане Олеже, ми дуже вдячні вам за коментар, що долучилися до нас цього ранкового ефіру. Олег Лісний, політолог, був з нами на зв'язку.